Ми у Австрії з Тетяною зовсім не спали ще, але відчуваємо, що
Соні як мухи дві.
просто все проходить, коли ми бачимо цю красу, яка тут тиша, яка тут атмосфера. Я дуже мріяла попасти в Гаштальт, і ось моя мрія збулася. Неймовірно красиво, просто неймовірно. Так, ось потяг їде. Бачите? Такий біленький.
Корабель. Кораблик перевіз людей звідси.
Да.
І потім.
Ми приїхали до Італії.
Алла аж заїкається з переляку.
Чао, ragazzi!
Просто це. Та почекай.
Слухайте, це моя країна. Я її відчувала душою, і я буду тут теж жити, але
Я теж. Ні, щодо це.
давай без але.
Без але. Та почекай, дай мені хоч карту попасти.
Кажи, кажи.
Хотіла сказати емоції. Це Алла.
Давай напроти гірки стану.
Почекай. Оце ходить, крутиться. Алла мені зазвичай за Польщу казала мені фу, коли цеплялась до поляків, тому що це моя улюблена країна, мені подобається спілкуватися.
Таня цеплялась до поляків, я кажу, фу, Таня, фу, рядом.
Тепер Алла вже ходить така, хочеться спілкуватися.
Мені так хочеться поспілкуватися. Тепер я Таню розумію, реально. Мені Польща дуже сподобалась, але реально я в шоці, що я не помилилася з приводу Італії, що я тільки в'їхала і зразу відчула, що тут так тепло.
Да. Клімат. Боже, ми емоційні, тому що тут тепло, тут.
Сильний контраст там, де Австрія була, і Італія. Так само, коли в'їжджаєш з України в Польщу, дуже сильний контраст.
Коротше,
В Україні 7, а у Києві Ой, у Києві 7, а в Польщі 22.
Тут, мабуть, 30, а тут десь, а тут, мабуть, десь всі 30 градусів. І це, я кажу, дай Бог, де ми будемо, там, де ми будемо, а ми будемо там. Боже, які гарні тут хлопці, ой-ой-ой.
Тут різні якісь люди всі. Тобто не тільки італійці.
Ой, це я просто холостячка, то мені це, але мені поляки, люблю вас, якщо ви дивитесь мене, ви найкращі.
Поляки, мені також дуже подобається.
Поляки, ви дуже симпатюлечки. Коротше, цей. Ой.
Полячки, поляки.
Полячки, поляки, але поляки, тому що я холостячка, я дуже цепляюся на них. Ну, коротше.
Мені дві країни дуже сподобались, це Польща та Італія, але все-таки
А в Німеччині не гарні хлопці, дівчата, не гарні.
дуже, дуже
Не гарні. Не уходжені, ну, не доглянуті за собою, так.
не недоглянуті чи що. Ну, ми також зараз не дуже доглянуті.
Ні, ми гарні, покажи, яке я плаття.
Вони просто їдять свинину і картоплю.
Подивися мене, покажи.
А? Та відстань від мене, я хочу, блін, показати, де ми.
Подивись. Коротше, такі справи, це один одного перебиваємо, і такого в кадр один одного. Емоції, емоції, емоції.
Емоціоно.
Це вже почнеться така фігня, коротше. Дивіться також мій, будь ласка, цей інстаграм. Тетяна, англійські букви, нижнє підкреслення, Бохатурова.
Боже, як мені жалко спати приїхати, якщо хочеться походити, побазарити, поговорити з людьми, точніше.
А ми не спимо. А ми не спимо, ми вже які сутки не спимо, до речі.
Ми дуже вимотані, але це так причепляє, коли ти попадаєш просто в мрію своєї мрії.
А де це? Мрія. А мені, до речі, чекайте, я ще я. А не хоче мене навіть, розумієте, не хоче мене навіть вставляти в кадр.
Вставила.
Вставила, дякую, що вставила, вже перехотіла говорити.
Йдемо поговоримо по цьому, по-італійськи.
Пішло, побігло.
Ciao, ragazzo. Molto bravo. Sì, sì. Таня, можна я переб'ю? Тут у людей добрий погляд. Коротше, зараз буде... Ідемо їсти, гуляти, не знаю, їсти, гуляти. Окуляри хочу подивитися і лягти спати, хоча б 4 годинки.
Та хоча б годину.
Бачите, в мене проблема, що в мене вузька талія, в мене ці шорти просто з мене злітають, і мені хочеться ще одну шилом дирочку прокрутити.
Не тошни. Не тошни. То й що ти таке кажеш? Що?
То й що?
Та хоч би що. У мене вон 15.
О.
Тарарірам.
15 євро це 5 гривень, кстати.
Я така замучена.
Ти що, знімаєш це все чи що?
У тебе. Ну да.
Блін, Алан, ти гониш. Я тут на розслабоні така. Блін, позорище.
Мені треба тренінг включати.
Кажу, мелю, що попало. 15 євро це як
Давай, починай вчити.
15 гривнів. А для Європи, блін, ой, що я мелю? Для Європи 15 євро це як 15 гривень, а для України це, блін, 400, 400, ну, коротше, десь почти 500 гривень. Представляєте, яка Україна ніща країна? Того я не хочу, я хочу жити краще, тому ми тут ходили з Ялою, дивилися, щось таке, ну, щось таке.
Це на барбовальчик сюди покладу.
Ну, десь тут браслет. Короче, Склифосовский, хватит, радуйся.
Це <clears throat> та, що говорить завжди херню про Україну. Дивіться. І вона носить це. Ну, що це за біполярне розстройство?
Я України, я України патріот, але не людей.
Це капець якийсь.
Я тобі ще раз кажу.
Я не розумію, от люди, які мають гроші, вони виїжджають, там, бізнес в них там, так? І вони там їздять в Мілан, там, Францію. І чому вони повертаються в Київ? Це я не можу зрозуміти.
Хто? Хто?
Після такої краси, ну, у мене клієнти є. Вони бізнесмени, і вони їздять по світу і все одно повертаються до Києва. Ну, живуть в Києві, а потім їдуть знову за кордон.
Тому що можна приїхати, як на я, ти розумієш, ти за кордоном, тобі класно, але тебе тягне на батьківщину, до батьків, до до мене син там.
Ну, це мого знайомого так само. У мене Барсик.
Ну, в тебе Барсик, там ще 10 котів. А в мене Владік і цей, ну, і, коротше, ну, як це Яна казала, знайома наша, що вона казала?
Угу.
Каже, я люблю Україну, вона сама з України. Каже, але я так приїжджаю, трошки побула і все, все, все.
Ось так буду йти сьогодні. Таня, відійди.
Я красива? Ні, отак. Ні, так гарно.
Ось. І обов'язково треба піти окуляри ще купити. Таріран, тараран, таріран.
Це вона каже, що вони товсті ляхи. Прикиньте.
Тарі. У мене вони я втомлена дуже.
Дивіться, яка офігенна фігура, яка офігенна талія.
Добре, я тобі також зроблю комплімент. Які гарні ноги. А ну, давай станемо разом. Кого гарніші ноги?
Мене як ці палки.
Я ж це ні, не треба.
Піздець.
У нас просто різні ноги.
Дивися.
Я більше така вата, вона піта.
А живіт я свій показувати не буду.
У мене такі пухкі ножки, а в неї, бачите, які стриняшки, які стриняшки.
В тебе гарно. Зато в тебе талія яка красива, а в мене живіт я не буду показувати. Бачите, я тому таке вище плаття, тому я таке.
Треба якось видовжувати ноги.
Та чекай, плаття я таке ношу, того що в мене тут животик і вага.
А в мене талія вузька, і в мене тупо злітає все з мене.
От дивіться, а тепер скажіть, в кого
Мені одної дирки не вистачає в поясі.
краще талія? Тепер скажіть. В кого вона вужча і краще?
Таня, <laughs> заховайся живіт.
Да тож, щоб не казала про ляшки.
Зробили дирочку в цьому, в ремні.
Але мені вже цей мозк весь виболіла ці дірочки.
І заходжу просто в перший попавшийся магазин там з будівництва.
Ой.
Просто заходжу, кажу: "Buongiorno", і він посміхається на всі 32 зуби, настільки привітливі італійці. І він мені зробив дирочку в поясі безкоштовно і сказав, все, ну, все, і посміхнувся, така щира посмішка.
Улибнувся і посміхнувся.
Вже настільки люди тут позитивні, так приємно взагалі. Дивіться, йде бабуся, щоб у нас так ходили люди.
За ручку.
У нас так ніколи не ходять, ну я не бачила, щоб у нас не так ходили. А повітря тут морське, дуже повітря пахне морем, йодом.
Йод, йод, йодом.
Люди, що вам сказати, це моє місце. Хоч тут трішечки ну, брудновато, але нічого.
Але таке брудненьке.
Ну, в плані, як брудновато, так чисто дороги, але от з такого плану, бачите, хтось поставив.
Але це ідемо. Всі, це ідемо ж ні одного маркету.
Але повітря настільки чисте, кришталеве просто, йодом, море поряд.
Чисто йодом мені все. Але, да, ти що одразу помітила, коли з машини тільки вийшла. <coughs> Але дивися, блін. Неохайні. Засранці.
Угу.
Засранці.
Ой, так страшно.
Ой,
Дивіться, тут такі голуби, як у нас у Києві.
але
<laughs> Ну так, да, бачите, трішечки похоже на нашу Україну.
не цей.
Навіть трішки, може, гірше. <laughs> Що, на жаль, відео не записалося. Я побажала, щоб наші мрії всі збувалися. І мрійте, і мрії обов'язково збудуться. Я дуже мріяла побувати в Гальштаті, це в Австрії, і в Італії дуже мріяла побувати, в першу чергу, це Італія. Мені дуже сподобалось. Тому головне мрійте і не бійтесь своїх мрій, вони сильніші, ніж обставини. Я вам говорю чесно, якщо ви щось хочете, то життя все одно вас приведе туди, куди ви хочете. Тому давайте за здійснення мрій. Таня. Dolce vita.
Мене, як завжди, не... А, ні, показала, спасибо.
Я потім як приїду.
Це дуже висока башня, як вона називається, не пам'ятаєш? То на букву Т, по-моєму.
Башня, не знаю. Не знаю.
Вона дуже висока, і з цієї вежі видно всю Венецію, дуже шикарний вид відкривається, і вона неймовірно висока, вона розвалювалася, ця башня, і вона так розвалювалася якось наполовину, і так, що нічого не пошкодилось.
Венеція.
І 10 років її відновлювали, ось цю вежу. А там церква стоїть, і вона, там візерунки з мозаїки, і на фоні справжнє золото. Ось, бачите, картинка така, це з мозаїки зроблена, і там справжнє золото. Чіпси і оливки було як комплімент, але оливки ми вже з'їли, чіпси залишилися. Вино допили.
Кажи, як я їх смакую. Я ж люблю, щоб мене показували в кадрі.
Таня, що скаже?
Така, що
Так, ну що, ми йдемо по площі. Тут дуже багато всього продається цікавого.
Венеція.
Тому йдемо. Бачите, така гарна у мене підвісочка вже з'явилася.
Це капець. Просто зашкалюють емоції. Така краса. Алла, ти включи не нас.
Це прапор Венеції. Лев намальований.
Так, начало 8.
По дорозі до Швейцарії заїхали у італійський магазин, тому що ми ще в Італії знаходимося. Ось така тут продукція. Бачите, шоколад такого у нас немає, до речі. Ось такий я бачила. Шоколад коштує 3,50.
Такий шоколад. Ого, дивіться, скільки тут чипсів багато. Ельдорадо. 400 грам. Ох, який. Так, зараз ми з Тетяною у Швейцарії.
Так, ми стали друг дружку знімаємо.
Дуже холодно, тут 12 градусів всього, а то й менше.
Так. Так, в Швейцарії.
І бачимо, зараз вам сніг покажу. Дуже холодно, я в шортах і футболці, але 12 градусів пише, але таке враження, що градуси 3 морозу. І дуже холодно. Неймовірна краса.
Це надзвичайна краса.
Ми по таким перевалам їхали. Шаленим просто.
Дуже, дуже жарко, холодно. Зараз була температура, ми їхали 30 градусів.
<laughs> Мене аж всю трусить.
Зараз градусів
Добре, що я взяла теплі речі, тому що дуже холодно.
тут сніг, там сон,
Аж камеру трусить, <laughs> тому що руки трусяться.
звичайно, гарно.
Дуже гарно.
Коротше, Алла сказала її не знімати, то я зараз на її сторіночці в YouTube займаю <laughs> трошечки її місце. Так, що хочу сказати. Зараз ми знаходимося в Салу в Німеччині. Блін, прикольно, чистенько. Мені так тільки заїхали, мені подобається. Ще їхати нам 3 години. Коротше, що хотіла сказати. Я дурочка, закинула Фейсбук, більше його робити не буду. Коротше, закинула ну, в сторіс якось зазвичай, закинула там фотки з Венеції, ну, фотки з цього, взагалі, де ми мандрували. І замість того, щоб порадіти якби за нас, в принципі, знаєте, коли на день народження вже казалось, бажаю щастя, здоров'я, дійшло багато негативних відгуків про те, що, ну, коротше, Чи ми поїхали гроші заробляти. Тобто, ну, замість того, щоб порадіти, коли ми щасливі там на відео, нас, ну, як сказати, захейтили, чи я не знаю цих слів, коротше, як сказати, по-простому закидали, можна так сказати, ледве не камінням того, що ми поїхали. Ось. Але хочу сказати, що ні каплі не шкодую, тому, що ми поїхали, ми побачили Європу. В будь-якому випадку ми собі придивимось місце, де нам комфортно, тому що важливо знати місце, куди ти їдеш, не так для заробітку, як тобі душею комфортно. Тобто в мене була робота в Києві, в мене була непогана зарплата, але мені завжди було там погано. А так побували в місцях багатьох, але вже потім, мабуть, зніме YouTube, там, ну, коротше, це відео розкаже. І є такі місця, країни, які дійсно припадають до душі. Наприклад, мені особисто Швейцарія, здавалося б, прикольна, класна країна, все супер, не зайшла. Далі Чехія не зайшла, Австрія не зайшла. Польща — це взагалі країна, яка заходить і, як сказати, заходить, дуже підходить і, коротше, Австрія також там, ну, красиво відпочивати, але не жити. Далі заїхали в Германію, от заходить, от добре тут. В Італії добре. Ну, коротше, я до того веду, зараз трішки втомлені зали. Дуже чисто, надзвичайно, бачите, дуже чистенько, от тільки заїхали, це передмістя. Далі буде ще, ми в Мюнхені зупиняємося, а далі в Краків їдемо. Ну, коротше, є, як би сказати, час подумати, в якій країні не тільки працевлаштування, а просто життя, де буде комфортно, де буде добре твоїй душі. А те, що родичі, друзі, не друзі, я не знаю. Мені шкода насправді, я не знаю, можливо, мене хтось дивиться з дуже близьких людей. Мені шкода, що бажаєте щастя, здоров'я, а коли ти щасливий дійсно, ви такими поганими, якось так, зі злість така. Я навіть, чесно, ми навіть не сказали правду, куди ми їдемо, тому що це було б такий, як сказати, злість, це було б таке, я не знаю, як це передати. Ну, коротко кажучи, ми сказали, що їдемо в одне місце для того, щоб нас, як би сказати, не дрюкали, отак, якось так сказати. А в тому сенсі, ну, коротше, ми заходимо вже в автобус. Всім дякую за увагу. Далі Алла відзніметь відео. Пока-пока.
Ми вже зараз у Кракові, старе місто з Тані.
Женщина, дивись, тут
Херсон із України. Ну так, бачите, які прапори. Український прапор закриває польський, вже відкрився.
український прапор і польський.
Так разом.
Ми зараз в Кракові. Польща нас особливо підтримує ці тяжкі часи.
Сьогодні будній день, дуже тихо насправді.
Польща найкраща.
Людей хоч і є, але вони так ходять дуже
Ти на YouTube знімаєш? А де я теж мене ще вставлю все.
не поспіхом.
Покажи, покажи, ти бачила? А, все, ні.
Не поспіхом всі ходять. І причому ми були не тільки в центрі Кракова, але і на окраїні, ніхто нікуди не спішить. І що саме класне, що вокзал, там, де ми були, наприклад, ми були в Німеччині, в Мюнхені, вокзал був брудний. Тут вокзал дуже, в порівнянні, наприклад, з Німеччиною, дуже чистий. Ось так. Ось дружина одружилися, певно, що гарно дуже. Кімната виходу. І тут стоїть такий
Дивіться, який цікавий дядько.
мужчина.
Дивіться, який цікавий мужчина. Бачите? Запрошую в кімнату лабіринтів, щоб знайти вихід. Це якраз до нас ставили таке.
Нам стане. Так, ми прийшли в кафе у Польщі, в Кракові.
Привіт, папа хотіла.
І зараз буде... Я замовила собі, дуже захотілося супу, але є суп тільки з грибами, а я... <laughs> Я тебе знімаю.
Ти що, дурочка?
Я быстро...
Ти що, серйозно?
Я не сильно зняла.
Як Гоша, як коняка відкрила. Я ж должна бути така.
Коротше, замовила я суп із огірків, тому що я негарно виглядаю.
Так а чого ти мене знімаєш? Спасибо, зато я красавица.
І я зараз дуже хочу голову.
Кстати, сережки ж мої покажу.
А, до речі, дивіться, яка вона гарна.
Це срібло, а це янтар.
Це хіба срібло? Срібло?
Срібло, да. Хоча я не люблю срібло, але
Не, так почекай.
це срібло.
Дивіться, як гарно.
Подивимося, що тут за супчик такий. Картопелька є тут? Без картоплі, як картопля?
Без картоплі? Алла ще хотіла, щоб з картопелькою був. Смачно? Ні, ти так, знаєш, я так, отак я завжди роблю.
Капусняк. Це капусняк. Все, я вгадала.
Ти так тихо говориш, що тебе не чутно. Коротше, Алла, я цей переводжу.
Що на капусняк
Алла сказала, що дуже смачний, і сказала, на капусняк схожий.
Тільки огірковий.
<laughs> Тільки огірковий.
Ні, не на капусняк. Капусняк з капусти, а на...
Ну, до речі, ти перший раз в житті їсиш огірковий. А, до речі,
Перше, це я також готувала вдома, тільки я ще картоплю додавала.
Ну, там огірки свіжі чи?
Кисляк, ну, не
<laughs>
забула.
Ну, там свіжі огірки чи кислі?
Квашені. Мама також готувала цей суп.
Така тарілка, до речі, дивіться, яка велика порція.
Розсольник. О, Розсольник називається.
Коротше, Алла сказала розсоль. Ні.
Порція здорова, це розсольник. Розсольник робиться з огірками, а капусняк з капустою.
А.
Ще сюди можна сметанку додати, але я не хочу. Що тут пироги? Хватить мені знімати. Зніми кафе.
Ну, таке, дивіться, гарне кафе в французькому стилі. Дуже надзвичайно прикольно, гарно. Гарна дівчина така стоїть. Коротше, Алла хай їсть поки, а я пішла. Ось такі на вулиці красиві столики. Dzień dobry. Ой, ще до мене цей, треба жениха собі шукати. Ой, таке. Просто він мені так посміхався, що я не могла з ним не поздороватися. Взагалі люблю цеплятися.
Знімай себе вже, мене не треба.
А я не знаю як. Перемкну.
Виключай.